Хтось кашлянув або мав чихання, і ці вірусні частички, вони потрапили на слизову оболонку до цієї людини зі зниженим імунітетом, і вона набагато легше і швидше захворіла. Але якщо в неї все добре з імунітетом, вона гарно спить, гарно їсть, все добре в її організмі, то людина з меншою ймовірністю захворіє. Але все ж таки я рекомендую не гратися з вогнем, не переохолоджуватися. І якщо температура на вулиці вже сягає близько 10 градусів, тим паче, як у нас в Одесі дуже таке вологе повітря, і ці 10 градусів відчуваються як 5 градусів, і є дуже сильні вітра, то я все ж таки рекомендую надягати шапку, ховати горло для тих, у кого це слабке місце, і обов'язково тримати саме ноги у теплі для того, щоб уникати переохолодження і не давати змогу мікроорганізмам потрапити до вашого організму, до ваших слизових і викликати там запалення або загострення хронічних захворювань.